Привіт! Продовжуємо знову тему, яку задає нам Таро. Знову вежа. Да, в неділю була вежа, і тепер знову вежа. Знову якась, скажімо, кардинальна переміна. Руши, рушиться, щось рушиться і рушиться кардинально, змінюється конкретно. Це як життя до і після. Щось таке, я б навіть сказала, що це рушаться якісь плани, надії. Але все одно, навіть якщо ця карта випадає, це все одно не крах. Це рушиться старе, стара вежа, стара. Щось старе відходить, а приходить щось нове. Тому що, на жаль, ми ще не навчилися будувати на старому щось нове. Для того, щоб щось отримати, треба для нього звільнити місце. Це і розрив відносин, це переміна життя кардинально. І чомусь, чомусь це виглядає так неприємно. Але у кожному випадку все одно є і плюси, і є мінуси. Мінуси в тому, що це дуже різко, для нас непривично і неочікувано. Зненацька, раптом. Але плюс, що це руйнування старого. Так, іноді хтось і життя своє вважає старим. І коли воно руйнується, починається новий шлях. Недаремно кажуть, що нас не вбиває, те робить нас сильнішим. А сильніше в плані того, що у нас є уже досвід, як по-іншому можна. Отак не підходить. Потрібно по-іншому, по-новому. Спробуйте переосмислити своє життя і почати все з нового листа. Згоріла хата, хай горить табуретка. Починаємо все знову, тому що ми йдемо жити життя. До зустрічі, друзі!